Чому реле безпеки DOLD такі дорогі? Тобто вони вдвічі десь дорожчі за Siemens. Ось це от реле, реле витримки часу, яке ставиться після реле безпеки, і трошки регулюється час спрацювання. Ось це реле випускається з дев'яностих років до тепер. Це от реле дев'яностих років. Я його розібрав, подивитися, воно вже беушне. Я розібрав, подивитися, чому, чому оце реле зараз коштує близько трьохсот п'ятдесяти євро. Я вирішив подивитися, чому. Розбираємо. Жодної мікросхеми. Тобто витримка часу відбувається на конденсаторах. Конденсатори породисті. Японські породисті конденсатори Nichicon. дев'яносто п'ять, може дев'яносто п'ятий рік чи що. Два релюшки. Там діодний мостик ось там, два діодика. І потенціометри. Потенціометри написано Іспанія. Все. Потенціометр витримки часу там подвійний. Два канали, два реле з'єднані послідовно. Це для резервування безпеки, що якщо в одному, в одному перекиплять контакти, то все рівно е, коло відключиться, і тобто машина відключиться. Це для безпеки такі, такі вимоги. Все. Два конденсатори, дві релюшки, діодний мост і там пару діодів. Все. триста п'ятдесят євро коштує. Але, вибачте, воно тридцять років йому, воно ще працює.